Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні до нас приїхав на продаж офіційний Volkswagen Caravelle 2017 року випуску, 2.0 дизель. Повний привід автомат, 127 тисяч рідного пробігу. Друзі, машинка на максимальні фари, LED максимальна оптика, LED ходові вогні, два комплекти гуми на дисках, до речі, розпашонка, електропривід бокових дверей пасажирських. Розпашонка, до речі, оригінальний пасажир. Друзі, до речі, ще навіть власник віддає другий комплект на зимній гумі, також дисочків. Подивіться. Електропривід всіх дверей. Шкіряний салончик. В ідеалі все. Трьохзонний клімат-контроль. Все дорого-багато. Задній ряд сидінь там взагалі, ну, просто новесечкий. Сервісна книжечка, весь по офіціалу, друзі. Всі ТОшки на офіційному дилері. 127 тисяч пробігу. Подивіться на стан. Автомобіль свіжий. В одних руках з моменту покупки, з виїзду взагалі з салона. Друзі, взагалі машинка без нарікань. Машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок. Також ви можете його обміняти на будь-який із своїх автомобілів. Друзі, торг присутній. На сьогоднішній день ціна на нього актуальна буде на Ria. Пропонуйте свою ціну, телефонуйте, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, він на вас чекає.